Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я розповім вам про нові безкоштовні ігри Steam, про мега круту роздачу в магазині Epic Games, також заберемо різну косметику для профілю Steam та зацінимо найвигідніші знижки. Але перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Відьмак три або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Розпочнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу нам надали можливість випробувати одразу три гри, і всі вони будуть доступні до дев'ятнадцятого травня восьмої години вечора. Тож не гайте часу, ставте їх на завантаження, а я поки коротко розповім про кожну. Перша гра House Flipper два. Це симулятор ремонту та перепродажу будинків, в якому нещодавно завезли офіційний кооператив до чотирьох осіб. Тож пограти разом із друзями можна як у режимі пісочниці, так і в сюжетних місіях, в яких вам належить наводити порядок, фарбувати стіни, розставляти меблі та перетворювати старі розвалюхи на затишні будинки. Друга гра називається Foundry, і це автоматизований симулятор від першої особи з підтримкою кооперативу. Ви опиняєтеся на незвіданій планеті з нескінченно процедурно генерованим світом, будуєте заводи, видобуваєте ресурси, прокладаєте кілометри конвеєрів і запускаєте цілу мережу різних виробництв. Ну і третя гра — це Legacy Steel and Sorcery, нещодавно випущений у дочасному доступі Extraction R P G в похмурому фентезі сеттингу від колишніх розробників Blizzard. На вас чекають тактичні битви з монстрами, магія, мечі, цінний лут і, звичайно, інші гравці, які намагатимуться відібрати у вас все здобуте. До речі, зі мною зв'язався розробник цієї гри і люб'язно надав два ключі для розіграшу. Щоб простіше було підбити підсумки, я запустив конкурс у своєму телеграм-каналі. Тож, кому цікаво, обов'язково беріть участь. Тим часом до дев'ятнадцятого травня восьмої години вечора у Steam проходить фестиваль колекціонування істот, в рамках якого ви можете придбати різні ігри на цю тематику або випробувати їх демоверсії безкоштовно. З доступної халяви можна забрати три предмети для прикраси власного профілю. Крім того, з нагоди виходу Doom The Dark Ages можна отримати ще дев'ять предметів для прикраси профілю Steam, а саме чотири анімованих наклейки, фон профілю, три анімованих аватари та рамку аватару. Для цього достатньо переглянути прямий ефір розробників приблизно десять хвилин. У чаті писати нічого не потрібно, просто заходимо у свій аккаунт Steam, вмикаємо прямий ефір і залишаємо його на фоні до отримання предметів у наш інвентар. Скільки саме ще триватиме акція, я не знаю, тож поспішіть. Ну а для фанатів Team Fortress два під'їхав справжній подарунок. У Steam готується до виходу масштабний мод Open Fortress, який розробляють уже понад п'яти років. Гравців чекає альтернативний тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий з ретрофутуристичним сеттингом, глобальною війною фіолетових і помаранчевих, а також саундтреком у стилі фанку. Розробники надихалися бойовиками цієї епохи та класичними шутерами, а також підготували нові карти, зброю та ігрові режими. Реліз мода вже зовсім близько, так що додавайте його у вішліст. А якщо хочете спробувати зараз, альфа-версія доступна на офіційному сайті. До двадцять третього травня дев'ятої години вечора усім роздають D L C для World of Warships. Забравши його, можна зафармити одну картку Steam та продати її. Ціна питання копійки, але халява є халява. Детальніше, як це зробити, за підказкою зверху. Ну а ми переходимо до магазину Epic Games, де почалася роздача двох таємних ігор, а саме Dead Island два та Happy Game, яку нам вдалося вгадати, з чим я вас і вітаю. Dead Island два – це динамічний екшен від першої особи з елементами виживання та R P G, дія якого розгортається у сонячному Лос-Анджелесі. Ви граєте за виживших з імунітетом до зомбі-вірусу і можете проходити гру як поодинці, так і в кооперативі до трьох осіб. У грі безліч різноманітної зброї з унікальними властивостями на кшталт вогню, кислоти та електрики, які дозволяють влаштовувати справжній хаос серед зомбі. Я пройшов цю гру ще на релізі в двадцять третьому році. Видатного сюжету тут, звичайно, немає, але веселий і драйвовий геймплей вам точно забезпечений. Happy Game, у свою чергу, це атмосферний і трохи моторошний платформер головоломка з незвичайним візуальним стилем. У цій грі вам доведеться поринути у світ дитячих страхів, долаючи похмурі рівні, наповнені загадками та несподіваними поворотами сюжету. Забрати обидві гри у свою колекцію вийде до вечора двадцять другого травня. До речі, Happy Game також роздають і для мобільних пристроїв, тож хто хоче, забирайте прямо через браузер за посиланням в описі. Ну а наступного тижня Epic Games приготувало одразу три таємні гри в роздачі, так що загальна кількість безкоштовних ігор може становити не шість, як я говорив у цьому відео, а вісім чи навіть дев'ять. Але не будемо забігати наперед, давайте краще обговоримо нові символьні підказки від Epic Games, які вони опублікували у своїх соціальних мережах. Нагадаю, що назва однієї з таємних ігор вже відома, це Deliver at All Cost. Інформація про це з'явилася ще два місяці тому у офіційних заявах Konami, яка виступає видавцем проекту. А підказкою є перший символ, що містить силует людини в кур'єрській формі. З іншими символами все набагато складніше. На другому можна розгледіти шолом із зіркою, на кшталт тактичних наушників з мікрофоном або навіть шолом робокопа. А ось третій символ – це сачок з метеликами або прапорець для гольфу, хоча хтось там бачить зброю ем пе п'ять. Ні витоків, ні відео від китайських халявщиків на момент запису цього випуску немає, тому залишається покладатися на власні припущення. Другий символ може відсилати нас до шутера від першої особи про Першу світову війну Ісонзо. По-перше, інші ігри від цих розробників, а саме Вердан і Таненберг, вже роздавалися в E G S. А по-друге, на постері Ісонзо зображений персонаж у схожому шоломі, нехай і без зірки. Також це може бути повторна роздача гри Hell Let Loose. Третій символ швидше за все відсилає нас до Golf with Your Friends, гри від Team сімнадцять, які вже роздали в Epic Games чотирнадцять своїх проєктів. Також це може бути Bugsnax, Coral Island або Ogu and the Secret Forest, адже на постерах усіх цих ігор можна побачити персонажів із сачком. Особисто я найбільше схиляюся до Ogu and the Secret Forest. По-перше, гра виходить у Epic Games Store двадцять другого травня, якраз в день нової роздачі. А по-друге, за базою даних вона з'явиться ще й на мобільних пристроях, що за аналогією з Happy Game робить її чудовим кандидатом. Свої ж припущення обов'язково напишіть у коментарях. Окрім роздачі таємних ігор, в магазині Epic Games також можна забрати додатковий контент для різних безкоштовних ігор. Ну і звичайно ж не варто забувати про мега-розпродаж, який триватиме до дванадцятого червня. З того, що можу порекомендувати до покупки, це Відьмак три Complete Edition по знижці вісімдесят відсотків, Alan Wake Remastered по знижці вісімдесят п'ять відсотків, Harry Potter Quidditch Champions по знижці вісімдесят відсотків, Inscryption по знижці шістдесят відсотків, Robocop Rogue City по знижці вісімдесят відсотків, або ж можете ознайомитися з повним переліком знижок за посиланням в описі. До речі, під час мега-розпродажу епіки збільшили розмір кешбеку до двадцяти відсотків, тому якщо ви хочете підтримати мій канал і при цьому порадувати себе новими іграми в бібліотеці, ви можете вказати мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Ну і раз вже заговорили про знижки, давайте поглянемо, що цікавого зараз пропонує Steam. Black Mesa за рекордною знижкою в дев'яносто відсотків, Відьмак три по знижці в дев'яносто відсотків, Maid of Sker по знижці вісімдесят один відсоток, Kenshi за знижкою вісімдесят відсотків, Dead Cells за знижкою п'ятдесят відсотків, Cuphead за знижкою в тридцять відсотків, Sleeping Dogs за знижкою вісімдесят п'ять відсотків, Mafia Trilogy за знижкою вісімдесят два відсотки або трилогія BioShock за знижкою вісімдесят відсотків. Свої рекомендації можете написати в коментарях. А поки що давайте розповім про нові безкоштовні ігри Steam або ті, які перейшли на безкоштовну основу. Stargazer – пригодницький платформер з хеві метал музикою та піксельною графікою. Досліджуйте яскраві рівні, бийтеся за допомогою гітари, проходьте битви з босами та прокачуйте навички героя, щоб зупинити темного чарівника. Volley Smash – симулятор волейболу зі швидкими матчами та рядом простих комбінацій для успішної роботи в команді. Доступний одиночний режим та локальний мультиплеєр на шістьох. Traveler Lost – мультяшна пригодницька головоломка про молодого мандрівника та його загадкового звіра-компаньйона. Разом вони досліджують чотири унікальні локації – від спокійних сіл до таємничих лісів, вирішуючи загадки та долаючи перешкоди за допомогою взаємодії та співробітництва. Мюзі – атмосферний хорор-детектив з головоломками. Вам належить виступити приватним детективом і розслідувати похмурі таємниці покинутого комплексу, де колись створювали розумні іграшки для дітей. Дует – коротка інтерактивна історія без слів про випадкову зустріч двох дівчат. Тепла, зворушлива та розслабляюча, ідеальна для одного затишного вечора. Flipper Frenzy – кооперативні перегони на тюленях. Пливіть, ковзайте і повзіть на животі до фінішу, вибираючи з різних режимів і кастомізуючи свого гонщика. У найближчому оновленні додадуть паркур, перешкоди та P V P, а також рано чи пізно вона стане платною. Thunder Tier один – тактичний шутер з видом зверху, де гравці виступають у ролі бійців спецназу, виконуючи секретні операції на території вигаданої східноєвропейської країни. Виконуйте поставлені завдання, збирайте спорядження, координуйте дії з командою або пробивайтеся в лоб з кулеметом на перевагу. Є сюжетна кампанія з дев'яти місій, кооператив та мультиплеєрні режими. До речі, всі гравці, які купили цю гру до переходу на безкоштовну основу, зможуть отримати повернення через підтримку Steam, за що однозначно лайк. Тим часом компанія Amazon продовжує радувати підписників сервісу Prime Gaming різними безкоштовними іграми. У травневу добірку потрапили п'ятнадцять проєктів, включаючи Saints Row Gat Out of Hell та Wolfenstein два The New Colossus Digital Deluxe Edition. А також не варто забувати про ігри минулих місяців, які все ще доступні для отримання. Тому для того, щоб забрати все це добро у свою колекцію, вам потрібно буде оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, воно вам сподобалося і ви отримали те, що шукали. Ось, до речі, переможець минулого розіграшу. Зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин, щоб забрати приз. Ну а з вами був АГЕНТ ГАБЕНА. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.